Всіх вітаємо на хвилях улюбленого шкільного радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Все про все» та її ведуча Поліна Ільчишина, учениця вже восьмого класу. А ви знаєте, яке свято буде четвертого жовтня? В цей день у всьому світі відзначається важливе міжнародне свято – Всесвітній день тварин або World Animal Day. Його мета – звернути увагу суспільства на права тварин та умови їх утримування. Адже часто ми чуємо, що тварини – це брати наші менші, тому ми повинні піклуватися про них, оберігати та створювати найкращі умови для їхнього існування. Тому сьогодні у нас дивовижна тема – наші вірні друзі – тварини. Вони можуть бути домашніми, дикими, великими і маленькими. Але одне точно – всі вони важливі для природи і для нас. А у вас є домашні улюбленці? Або, може, ви мрієте завести когось особливого? Щодо мене, я дуже люблю всіх тварин, але особливе місце у моєму серці належить котикам.
I like cats.
Я вважаю, кішки – загадкові істоти, що живуть з нами поруч. Гуляє сама по собі, кажуть у народі про цю тварину. Тим часом кішки набагато розумніші, ніж ми про них думаємо. Вони мають передбачення катастроф, рятують людей на пожежах, ловлять злодіїв не гірше за собак, можуть помститися, якщо їх ображають, і навіть впливають на наші долі. У Єгипті кішка була дорожчою за людину. Єгиптяни шанували їх як священних тварин. Вважалося, що кішки перебувають під захистом бога сонця Ра і богині радості Бастет, які інколи з'являлися в котячому вигляді. Під час пожежі єгиптяни спочатку виносили кішку, а потім уже речі. А ось у середньовіччі в Європі кішок вважали поганими тваринами. Їх називали посланцями пекла, їх боялися і ненавиділи. Дикі розваги натовпу, що мучить хвостатих, приводять у жах. Кішок винищували, і як результат у Європі вибухнула чума. Кішки перестали ловити щурів, а саме щури і стали основними розносчиками цього страшного захворювання. Знищення кішок забрало життя близько сорока мільйонів європейців у середні віки. Тож з котячим племенем сваритися небезпечно. А ось на сході кішкам жилося привільно. Досі вважається, що пророк Магомед позначив особливо улюблених кішок, намалювавши їм на лобі букву М, велику літеру свого імені. Кішки з такою міткою є нащадками улюблених кішок Магомета. З давніх часів у різних цивілізаціях кішці приписують надзвичайні властивості.
Так, англійці вважають, що чорна кішка приносить удачу. Стародавні вікінги також вважали кішку священною. Норвезьких лісових котів вікінги тримали на борту кораблів, вони позбавляли мандрівців щурів. У слов'ян за традицією поріг нового будинку переступає кішка. Кішки можуть відтворювати до ста різних звуків. У котів у чотирнадцять разів сильніший нюх, ніж у людей. Кішки і люди мають ідентичні ділянки мозку, що відповідають за емоції. Зі своїми кішками розмовляють дев'яносто п'ять відсотків їхніх господарів, і я серед них. Кішки – інопланетянки. У цьому впевнені навіть деякі вчені. На їхню думку, головне завдання кішок – спостерігати за істотами на землі, а доказ їхнього інопланетного походження – дивовижні здібності, яких немає в інших тварин. Тож, давайте не забувати про те, що ми одна велика сім'я на маленькій планеті, і роблячи добру справу, допомагаючи нашим братам меншим, ми допомагаємо собі. Всім дякуємо за увагу і почуємось на хвилях улюбленого шкільного радіо «Тисяча друзів». До зустрічі!